Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Продовжуємо готуватися до Великодня. Маю я ось такі свічечки, ще з минулого року вони в мене. Зробила я для них ось такі підставочки. Вирішила зробити великодню композицію. Цю підставочку я вже задекорувала, цю лишень покрасила, бо ми її будемо задекоровувати. З чого я її зробила? От в мене ще є така свічечка. Зробила я з отакого лоточку для яєць, де є оці високі серединки. Беру ножнички, беру ось цю штучку, кладу і ось тут уже в мене є куточок. І цей куточок я просто-напросто вирізаю. І все ось так от. З цієї сторони, з цієї сторони. Ой, ось так. Ось виходить такий собі кошечок. Сюди влізає ось ця наша свічечка. Цей кошечок треба пофарбувати. Ми його пофарбуємо акриловою фарбою. Я візьму оранжеву, у мене є фарба оранжева. І швиденько пофарбуємо і будемо декорувати далі нашу роботу. Ось так. Воно прекрасно фарбується. Спочатку фарбуємо одну сторону, тоді серединку. Я тут не обрізаю це дуже так рівненько, тому що так воно більш цікавіше виходить. Ось так підсохне, тоді викрасимо ще цю серединку і будемо працювати. Тепер, що ми робимо далі? Є в мене ще така з гіпсу відлита курочка. Я її теж буду використовувати. Ось такі квіточки, яєчка. І будемо дивитися, який ще декор. Ось така мішковинка. Я вирізала кусочок мішковинки і повидьоргувала звідси ось ці ниточки, і вийшло такі китички. Що ми робимо? Беру я свій розігрітий гарячий пістолет і на цей зріз дерева, він в мене свіжий, ну досить свіжий, я його пройшлася по ньому ґрунтовкою глибокого проникнення, і після цього він в мене висох, і тепер я ним користуюсь. Ось так приклеюю я цю мішковинку. Грунтувала я зріз ось такою ґрунтовкою. Я нею ґрунтую і фанеру, і гіпс, і ось таке дерево. Вона дуже гарно це все ґрунтує. Що ми робимо далі? Беру я ось цю наш кошечок з яєчком і теж буду сюди підклеювати. Такий собі буде в нас пасхальний декорчик на швидкоруч. Ось так це виглядає. Ось так поки що. Поки що ось так. Далі беру ось цю. Так, подивимося на ці мої квіточки, як це все буде виглядати. Ось так. Отут ми прикладемо цю курочку. Яєчко. Ось таку штучку я зробила з... Така була обрізок в мене цієї мішковинки. Видірнула я теж звідси ниточки. Ось так її скрутила і вийшла така собі квіточка. Ось так ми її можемо сюди під нашу курочку, скоріше всього, зробити. Ось так. І тут ми поставимо нашу курочку. Так, тепер квіточку. Так, ось ці зелені квіточки. Так.
Ось така виходить у нас композиція. Поки що ми її відкладаємо в бік. Беремо ось цей наш кошечок і будемо його декорувати. Для цього я приготувала ось тут стрічечки. Ось такий у мене є фатин. Зараз я ось так його відрізаю. І декоруємо. Ось так. Так. Ось така стрічечка в горошок. Ось так ми задекорували <clears throat> наш кошечок для ось цієї свічечки. Ось так він буде виглядати у нас. Ось. Ще в мене є ось така вербичка. Ось зараз я її Курочка у нас теж прилипла, але я думаю, я сюди ще додам клею. Ось такого клею. Ще отакий дракон. Ось така святкова композиція на спилі дерева у нас вийшла. Висох мій кошечок оранжевий, я його також задекорувала такою стрічечкою. І сюди у нас стане ось ця свічечка у вигляді яєчка. Тепер у мене є ще дві таких от, два кошечка з свічечками. Я буду з них теж робити ось таку композицію. Ось така робота у нас вийшла на спилі дерева. Дякую, що ви були зі мною на цьому маленькому майстер-класі. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок. Донатьте на ЗСУ. Слава Україні!